Малята, подивіться, лялька Оленка принесла у кошику смачні овочі. Розгляньте та назвіть їх. Так, тут є і помідор, і перець, і баклажан, і огірок, і морква. Ми з вами добре знаємо, що в овочах міститься багато вітамінів, тому, щоб запастись достатньою кількістю вітамінів на зиму, пропоную вам виготовити смачні овочі. Овочі смачні і корисні для всіх. А щоб дізнатися, які саме овочі ми будемо з вами ліпити, послухайте загадку. Він червоний у середці, родич моркві, ріпі, редці. Здавна хронові свояк називається? Вірно, буряк. І ще одна загадка. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Так, це морква. Отже, сьогодні будемо ліпити буряк та моркву. Для роботи нам знадобиться пластилін червоного або бордового, зеленого та помаранчевого кольорів, дощечка для пластиліну, стека та серветки. Але перш ніж ми почнемо, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Повторюйте за мною.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Поспішив він на город. Овочевий там народ дуже зайчику зрадів і, звичайно ж, пригостив. Все у кошик поскладали і тихенько промовляли. Ось тобі, вухатий гостю, помідорчик, кабачок, і капусточка, і морква, і, звичайно, бурячок. Ось картопелька смачненька, топінамбур, огірок, кукурузка солоденька, а ще зелені пучок. Все неси скоріш до хати, зачекались зайченята.
Починаємо. Першим буде буряк. Спочатку розімнемо пластилін бордового або червоного кольору. Коли е, пластилін вже готовий до роботи, скочуємо з нього кульку. А далі з цієї кульки формуємо бурячок. Витягуємо йому корінець. Беремо пластилін зеленого кольору і формуємо з нього листочки для нашого бурячка. Знову ж таки, формуємо маленьку кульку, а далі розплющуємо її пальчиками для того, щоб сформувати гарний листочок. Готові листочки ми прикріплюємо до нашого бурячка.
Щоб зробити морквинку, нам знадобиться пластилін помаранчевого кольору. Також розминаємо його пальчиками, щоб він був м'якеньким. І коли нам стає вже легко з ним працювати, формуємо конус із нашого пластиліну. Беремо пластилін зеленого кольору і робимо тоненькі джгутики. Коли джгутики готові, ми їх трішечки стискаємо пальчиками і за допомогою стеки формуємо наші листочки. Готові листочки кріпимо до нашої морквинки.
За допомогою стеки можна оздобити наші овочі та їхні листочки. Ось такі красиві овочі з'явилися в мене. Впевнена, ви теж впораєтеся із цим завданням. Дякую вам за увагу. До зустрічі!